Побачила сьогодні новину, ще не можу її ем, осмислити, але мені сподобалось. Петро Олексійович, наскільки я зрозуміла, перереєструвався на одне з, одну громаду, і от при перереєстрації він податки платить в тій громаді. Городець, якось так, от я просто не запам'ятала назву. І завдяки цьому, мабуть, була така домовленість з депутатами громади, що ці податки, котрі будуть сплачуватися від Петра Олексійовича, плюс фонд Порошенка додав грошей, і в цій громаді проклали дорогу за ці кошти, котрі там не було ніколи практично. І зараз до Петра Олексійовича звернулася інша громада, Неміровська. Вони хочуть, і він каже, і я знову буду перереєстровуватися в іншу громаду для того, щоб сплачувати податки ще й там. Я вважаю, що це дуже тонкий тролінг нашої влади. Це називається, це навіть не тролінг, це називається ви хочете знищити самоврядування, а я буду його врятовувати. Тій громаді треба для поранених бійців устаткування, протези і таке інше, котре стоїть не одну сотню тисяч гривень і не один мільйон. І от домовилися так. Тобто, не сплачуючи податки, наприклад, в Києві, бо ти не знаєш, як вони будуть там далі кримзитись, скажімо так, він сплачує податки в маленьку громаду, котрі залишаються в ній, і котрі будуть зараз іти на розбудову цієї громади. Чудово, насправді. Мені так сподобалося. Я ще не можу законодавчо вникнути, як він це зробив, але раз, раз він так пише, значить, це можна зробити. На, було таке, щоб податки ходили за, верніше так, хотіли, щоб там, де знаходиться бізнес, там і сплачувалися податки. А податки зараз ходять за тим, де зареєстрований бізнес, за місцем реєстрації. Ну, от і добре. От таке цікаве я сьогодні побачила, мені сподобалось. Далі, от про що я хотіла сказати і про що я буду говорити постійно, це про фортифікаційні споруди. Сьогодні один, один із телеграм-каналів провладних вже написав таку інсайдерську інформацію, що всі очільники обласних адміністрацій прифронтових отримали а, вказівку Вийти і відзвітувати, і заспокоїти людей, що з фортифікаційними спорудами в Запорізькій, Луганській, Донецькій, Сумській областях і Харківській все добре. Чомусь Херсонську пропустили. Якщо чесно, я не можу станом на зараз сказати, бо я давно не моніторила, треба буде хлопців позапитувати, тих, хто приїжджає за хлібом з тих країв, де повинні бути фортифікації, наскільки вони фахово зроблені. Бо насправді те, що було рік тому, вже зараз може не підходити від слова зовсім, тому що у нас зараз війна дронів. І ще хочу сказати, ті, хто мене дивляться, не херсонці, я знаю, що ви активні люди, я знаю, що ви дуже активні люди, раз ви підписані на мою сторінку або ви є у мене в друзях. Доносьте, будь ласка, тим, хто каже, да у нас тихо, у нас немає війни, доносьте, що це така фігня. ВІЙНА може пройти дуже швидко, ви, як у нас в Херсоні, ввечері ви е, засинали в Україні, а вранці ви прокинулися відрізані від великої України, а через тиждень вас окупували. От щоб так не було, працюйте на допомогу армії. Це круто, коли ви собі дозволяєте купити нову машину, і ще там щось, і ще щось. Але якщо у вас є машина, ну, скажімо так, дві тисячі двадцятого року народження або двадцять другого, то можна і потерпіти з машиною двадцять п'ятого року народження, просто тому що наші хлопці впираються до останнього, їх не вистачає. І якщо вже ви не можете піти воювати, то треба просто підставляти плече армії. Це в першу чергу. Я вважаю, що так. По-іншому просто не повинно бути. Я дуже не хочу, щоб досвід наших херсонців, нашої окупації, вам знадобився. Я бачу, що не дослухаються, я бачу, що, можливо, ми тихо кричимо, хто його знає. Можливо, тихо. Але я би хотіла, щоб нас почули. Просто тому, що було би дуже сумно, якби у вас теж з'явився такий досвід. От правда, не хотілося би.